Місце: Москва, метраж 176 км, кімнати 5, санузли 3, питомцекот, дизайн десігн, коротенько. В основі проекту лежать дві квартири, двокімнатна і трикімнатна. Вони були придбані відразу з метою об'єднання. Багато вікон, три балкони, гарне розташування по сторонах світу і шикарний панорамний вид з останнього поверху. В результаті перепланування вийшло дуже комфортний простір з трьома спальнями, кухнею, вітальнею, їдальнею і численними системами зберігання. Подробиця: замовники дуже творчі люди, професійно займаються музикою, діти навчаються в музичній школі. Вдома вони влаштовують імпровізовані концерти для гостей і родичів, тому в квартирі потрібно розмістити справжній рояль, діджейський пульт, колекцію гітар і професійні акустичні системи. Оформлення своєї квартири господарі довірили команді Десіт на чолі з Тетяною Безверхой. Найбільшою трудністю в створенні планувального рішення виявилося розміщення рояля, він дуже габаритний, займає багато місця і при цьому повинен проглядатися з коридору, вітальні і їдальні, так як є композиційним і смисловим центром загальної зони. У підсумку ми розмістили його між двома несучими колонами, а примикає диванну зону перетворили в імпровізований зал для глядачів. У ніші, утвореної стіною дитячого санвузла, стали два крісла і столик, спеціальна зона для викладача музики. Передпокій вирішили не стискати по площі, її простір якби розкривається назустріч вітальні і їдальні, розповідають автори проекту. Єдиний використаний спосіб зонування передпокою і вітальні – підлогове покриття. Вхід в гардеробну йде через книжковий стелаж, в ньому будуть розміщуватися ноти і музична література. Задня стінка за стелажем обклеєна шпалерами з текстурою шовку, наповнення передпокою стандартне. Консоль і дзеркало в молдингу будуть виконані під замовлення, як і пуф. Вікно Дані шар, вікно Дані шар, вікно Дані шар, пюш, подія, банер, загальний, банер-контейнер, ідентифікатор, банер А22 F151 4 F1 А8 7 8 4 8 А9 0 9 Фіто. Незважаючи на те, що геометрично рояль не є центром приміщення, саме звідси починається ромбовидна розкладка інженерної дошки, і тут висить люстра, що імітує класичні концертні форми. Колони, крім несучої ролі, грають і декоративно обрамлюють світиться контуром зону сцени. Також до них підведена електрична і слабкострумова проводка і підключені підсилювач, мікрофон і пульт діджея. Сама вітальня відносно невелика, буквою розташовані два дивани, через нестандартні розміри вони будуть зроблені під замовлення. Вітраж у вітальні – головний декоративний елемент, він пропускає в приміщення природне світло з кабінету, красиво заломлюючи його, а також об'єднує в собі насичені відтінки малинового, м'ятного, охри.
Використані в інтер'єрі приміщення, стіна навпроти диванів буде повністю закрита стелажем для книг з інтегрованим біокаміном з чорного мармуру і телевізором. Центр їдальні – масивний стіл зі слеба карагача натурального відтінку на прямокутній мінімалістичній нозі. Він оточений напівкріслами і акцентований кількома підвісними світильниками. Від вітальні зона їдальні відокремлена консолью з настільними лампами з хрому і алебастру. Стіни у всій загальній зоні будуть покриті фарбою нейтрального сіро-бежевого відтінку з палітри Фаровбал, а стеля буде жовтувато-білим. Кухня невелика, але функціональна. Це місце, де тільки готують, гарнітур розмістили буквою «П». З боків поставили шафи колони з вбудованою технікою. Всі навісні шафи довели до стелі, всі фасади, в тому числі відкриваються від натискання, абсолютно гладкі. Уникнути одноманітності вдалося за допомогою використання різних матеріалів, шпону горіха на нижніх фасадах і матової емалі на верхніх в комбінації з активним натуральним гранітом на фартусі і стільниці. У майстер-блок можна потрапити через балкон, який став барно-кавовою зоною. Проект складені барна стійка зі штучного каменю і високі стільці. Саме в цьому приміщенні з вікна відкривається найкрасивіший вид, інтер'єр витриманий в ніжній лавандово-блакитній гамі, що нагадує про ранкове небо в гарну погоду. На стінах і стелі фарба фаровбал, на підлозі великоформатний керамограніт, що імітує онікс. Стільниця з білого штучного каменю на металокаркаси буде виконана під замовлення. Майстер-блок для батьків – повноцінний готельний номер. Він займає більшу частину другої квартири і складається із спальні, в якій, крім ліжка і затишного крісла для читання біля вікна розташувалося робоче місце, невеликої бібліотеки в ніші, вбиральні кімнати і санвузла. Спальня не поступається по насиченості кольором і орнаментом іншим приміщенням квартири. Низ частини стін прикрасили молдингами, які будуть пофарбовані щільною фарбою. На відміну від легкого верху з невагомими книжковими полицями на прихованих кріпленнях, двері в тон молдингам витримані в класичному ключі. Стіна, біля якої стоїть робоче місце, позначена ніжним блакитним відтінком, підтриманим орнаментом на кріслі. Ліжко і банкетку в ізнойже планується зробити під замовлення на українському виробництві. Всі тканини на обивку, штори і покривала будуть ретельно підбиратися наживо, вся корпусні меблі, полиці, стелажі, тумби, консолі, робоче місце буде виконана з матової білої емалі на столярному виробництві за кресленнями дизайнерів. Простора ванна кімната з класичною ванною і окремим душем була мрією господарів квартири. Інтер'єр витриманий в монохромному класичному ключі. Єдина яскрава пляма – тумба під раковину. На її фасади буде нанесений малюнок, покритий, як і весь виріб, глянцевим лаком. Дитячі кімнати розташовані в протилежному кутку квартири. У них є власний санвузол і по невеликій, але функціональної вбиральній кімнаті.
При розробці цих приміщень враховувалася думка майбутніх господарів. Син замовників хотів двоспальне ліжко і обов'язково диванчик замість крісла, а дочка мріяла про красиву кушетці і окремому просторі для творчості, якому знайшлося місце на приєднаному балконі. Кімната дочки підлітка – найяскравіше приміщення в квартирі. Для обробки вибрали фарбу, нейтральну на стінах і активну на стелі і ліпному карнизі. Пол, як і у всіх житлових приміщеннях, інженерна дошка у відтінку підкопченого дуба, за ліжком стіна оброблена шпалерами, стелаж і робоче місце будуть виконані під замовлення за ескізами дизайнерів. Акцентами на поверхні білої матової будуть ручки зрізів агата, що перегукуються з журнальним столиком. Балкон при спальні, по суті, є творчою студією. По периметру уздовж вікна розташовані широка міцна стільниця і підстольні тумби, стелаж на металокаркасі, витриманий в тих же відтінках. Меблі на балконі перегукуються з наповненням спальні. Скло розсувних дверей буде покрито голографічним напиленням. Кімната сина витримана в більш спокійних відтінках, колірна гамма побудована на поєднанні сірого, спокійного попелясто-блакитного і насиченого теракотового. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 8 3 4 3 5 6 8 9 4656 9 0 1 6 2 4 0 5 0 6 I. Дитячий санвузол вийшов у свіжій біло-блакитній гамі, на підлозі керамограніт з незвичайною імітацією мармуру в насиченому синьому кольорі, на стінах довгаста плитка еквіпе, причому затирка підібрана в тон прожилкам на мармурі. Кабінет оформлений в холодних тонах, використано поєднання сірого з синім із червоними вкрапленнями в світильниках і декорі. У перспективі тут може розташуватися третя дитяча, а поки це приміщення буде використовуватися як робоча зона господаря квартири і як гостьова спальня. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, фаровбал, підлогове покриття, валелюнга, побутова техніка, ВОС, змішувачі Гансфроге, мийка, Гансфроге, освітлення, Ліхтер гостиная, оздоблення, фарба, фаровбал, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс Флоорс, ванна кімната, оздоблення, апаріці, фарба, Бенджамін Мур, підлогове покриття, керамограніт під мармур, Атлас Консорде, сантехніка, раковина, Ціло Лебецінеле, ванна, Маглієза, змішувачі, Ніцолезі, прихожая, оздоблення, фарба, фаровбал, шпалери, Джаїма Брофн, підлогове покриття, керамограніт, арейсі, спальня, оздоблення, фарба, фаровбал, шпалери, гарлеквін, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс Флоорс, освітлення, настільні лампи, Зара Гоме, кімната дочки, оздоблення, Фарба, фаровбал, шпалери, пацюра, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс Флоорс, меблі, крісло ло, ого, обстановочка, кімната сина, оздоблення, фарба, фаровбал. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.